Питання про тригери. Чому тригером може стати неприємна обставина чи люди, чи пов'язані стрес і мігрень, про що я вже почав говорити, чи болить голова, коли міняється погода, залежність від харчування і, от, власне, старт мігрені на тлі значного стресу. Стрес як напруження життя, стрес як е, наявність у пацієнта таких розладів, як депресія і тривога, а також події минулого, е, психічні травми, психологічні певні, е, певні проблеми, по-перше, можуть сприяти е, появі мігрені. Це науково доведений факт. Також, якщо у пацієнта є епізодична мігрень, тобто тоді, коли голова болить менше половини днів на місяць, стрес може сприяти переходу захворювання в е, хронічну форму, тобто в наявність головного болю понад половину днів на місяць і навіть більше як більшу частину днів. І стрес, як я сказав, може бути тригером нападів конкретних. Дуже цікаво, що напади можуть виникати при виході зі стресу, тоді, коли все начебто заспокоїлось. І от одним з прикладів може бути мігрень вихідного дня, коли після напруження робочого тижня, тоді начебто, коли людина розслабляється і хоче відпочити, у неї виникає напад мігрені. От все це стосується тих неприємних обставин, людей. Насправді дуже багато пацієнтів наших потребують психологічної корекції і психологічної допомоги. І насправді когнітивна поведінкова терапія, інші методи дуже часто можуть, стабілізувавши настрій людини, допомогти їй впоратись із мігренню, із головним болем також. Загалом же найбільш частими нападами, найбільш частими тригерами, тобто чинниками, які провокують напад мігрені, крім стресу, є також порушення сну. Дуже часто напад може виникати після недосипання, але також і після пересипання. Якщо людина, маючи вільний час, маючи вихідний день, намагається поспати подовше і прокидається уже з головним болем і з початком нападу мігрені.
Дуже часто залежить від харчової поведінки людини. Голод, пропуск прийому їжі може бути тригером мігрені, погода. І, звісно, от як люди задають питання від харчування. Частіше ми маємо, ми спостерігаємо виникнення нападів мігрені при вживанні червоного вина, алкоголю взагалі, і досить рідко від різних харчових продуктів, до яких належать витримані сири, копчені продукти, шоколад, горіхи та інші. Хоча насправді це буває досить, досить рідко.